Юрчик, дивися, така ось шкода. Маємо таку шкоду. Ціна на нього навіть, бачиш, в інтернеті трохи дешевша. Це пан виставка я опустив, тому що трохи гроші заморозились, треба бігом продавати і їхати за свіжими машинами. Тобто, як бачите, тут стоїть дорожче в нього. Ось такий має вигляд. По машині не скажу, щоб видно якісь там десь царапини чи ще щось. Краска оригінальна везде. Ну, є там мелкі такі, дуже такі, скажімо так, мелочовочка. Вона грязна, не, не помита, не приготовлена до чого. На бампері, от задній бампер чуть, знаєш, так, десь чуть-чуть вперся, але він цілий, все стоїть, якби не лопнутий. Тобто, от, чуть-чуть лак ззаді на багажнику вздувся, сам чисто лак. Тобто, походу, лише на багажнику, більше ніде не видно. Опять же, царапинка бампера. Це то, що по кузову, як видно, знаєш. Мелка царапинка на задньому крилі, якби майже незаметна. Так по авто більше нічого не видно, ржавчини не видно. Тобто, ну, машина не нова, сам розумієш, то есть трошки є років. Ну, тут то також щось є, але я думаю, якщо полірнути, то його не видно, то що лак не зцарапаний, просто чуточку потертий. Ось так ось виглядає машина. На желізних дисках, на, на нормальній, в принципі, резині. На сезон на два даже хватить для наших доріг. Ось такий це візуальний вигляд вона має зверху. Тобто фари нормальні, не затерті, нічого. Зараз зніму тобі всередині.